Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятниця. Ну, я знову не втримався вдома і вирішив поїхати в ліс, погодувати комарів. І знову я забрів оці хащі, де минулого разу ходив. Сподіваюсь, знайду, може, де якогось ще хоч старого красноголовця. А якщо пощастить, то може й білого. Ну, насолоджуюся співом пташок. Кому цікаво, залишайтеся. Йду я з такими хащами непрохідними. Тут можна бачити сліди життєдіяльності диких звірів, а саме диких свиней, кабанів, косуль, лосів та іншого. Ну, але це мене не зупиняє. Дикі звірі не шукають контакту з людиною. Вони, якщо десь і чують, що хтось проходить, то стараються обходити заздалегідь. Бувають такі випадки, коли вже випадково можна зустрітися. Ну, я думаю, вони такої шкоди не причинять вже. Ведмедів тут немає. Вовки десь далеко. Не думаю, що вони зараз можуть мені на моєму шляху трапитись. Знову я вийшов до цього місця.
Зараз обійду. Ну, ось видно свіжі сліди. Лось чи щось інше. І сліди ведуть туди, звідки я йшов. Но я його не зустрів. Ну, пішли. Походив я в тих хащах, нічого не знайшов. Руки подер, комарі покусали. Ай. Вибрався я вже з тих хащів, іду ось такою місцевістю. Молоді дуби. Хочу пройтись по цій дорозі, подивитися, що тут. Тут ось з цього боку, понад краєм. Прямо тут самою дорогою колись білі гриби мені попадалися. Ну, це було влітку по сезону, коли був сезон. Я ж кажу, я в цій місцевості, я навіть навіть не знаю, де вони ростуть так, щоб я тут мало коли збираю. Знаю так, де знаходив лисички. Місця тут є гарні, лисичок багато. Коли на них сезон, то можна їх відрами тут збирати. Хтось свиснув, чи то пташка. А, то пташка. Ну, ось так. Кожна місцевість по-своєму гарна. Ну, тут можна подивитися понад краєм. Можуть бути і білячки. Зараз подивимося ще з цієї сторони.
В лісі неймовірні запахи. Ах, прям п'янить. Оце все. Трави, листя, різні квіти. Недаром говорять, що ліс лікує. Та й по собі не раз замічав, що коли навіть чи настрій поганий, чи, чи так щось не все гаразд. Поїду в ліс, походю, зразу про все забуваю, переключаюся повністю на з різного негатива. А якщо ще й грибів багато, то взагалі про все. Стільки ендорфінів випускається, цього гормону щастя, що це передати неможливо. Ось тут я в цьому рову колись збирав, теж отак понад краєм були. Але кожного року по-різному. Це залежить від погоди. Ось. Ось так. Ходю, ходю, нема нічого, я не бачу. Ну, звісно, я ж не загляну кожен сантиметр. Він може отак ось рости. З цього боку я його не побачу. А отак повертаюся. І з цього боку його вже буде видно, бо там десь листя. В кожен куток вже не заглянеш. Але я дивлюся, що в інтернеті люди з нашої області, ну, збирають, викладають там. Гриби це таке. Ну, в нас, як завжди, я знаю, що якось пізніше. І скільки раз, це вже не, не одного року це я замічав, що десь збирають там в різних районах. Та навіть і в нашому районі, тільки десь там в селі якомусь іншому, в Вишівці, чи в Бутово, чи либо де. А тут немає. Потім у них вже немає, бо в них якби вже, ну, волна пройшла, ця хвиля грибна. А в нас з'являються. І починаєш збирати, Пишеш там число чи що, люди пишуть, ой, що ви брешете, я вчора ходила, я вчора їздила, я вчора той, та нічого нема, навіщо ви людей дурите? Ну, <laughs> я не, не розумію, навіщо мені це робити. Ну ось як немає їх, то немає. Я кажу, що немає. А ну як вони є, ростуть, і я їх збираю, і це ж, це ж ну, на камеру, це ж не то, що я їх десь поїхав на базар, купив, потім натикав, а потім збираю. Бо вже і були і такі, що ой, та не може бути, щоб це скільки було грибів в одному місці. То виходить так, що я десь поїхав у Рівне чи в Київ та купив на базарі грибів. Це мені обійшлося це все. І які вони, поки я їх довезу. Ні, я таким не займаюся. Мені це не... Може хтось так і робить, ну. Ну воно ж видно, як гриб знаходиш, то бувало таке, що не можна його так сидить глибоко, а бувало таке, пальцем його, а він раз і впав. Типа його на що хтось ставив. В залежності від ґрунту. Є м'який ґрунт, то так геть заходиш у посадку, а під ногами аж провалюється. А є таке тверде, і його ну, важко якось вирвати. Получається таке. А люди по-різному сприймають. Ось іду такою дорогою у лісі. По обидві сторони в нас сосни. Папороть уже. Тут вообще під папоротю люблять рости теж грибочки. Красноголовців багато находив. Ягіднику тут багато. Чорниці. Сюди можна через місяць уже приїжджати, збирати чорниці. Ягідник тут, весь ліс в ягіднику.
Чорниця корисна теж, у кого проблеми з зором, хто багато часу проводить біля комп'ютера. Я чорницю до по ці пори у мене в холодильнику є заморожена чорниця, я варю собі компоти, п'ю. Не тільки з чорниці, полуниця і брусниця, і як же забув, хотів бистро, ожина, ожина теж. Так що наступає літня пора, пора заготовок. Потрібно заготавлювати, щоб все було своє, бо зараз такий час, що в магазинах не купиш його, та й що там в тих магазинах купувати. Одна хімія. Традиційно вже вам покажу мурашник, як я завжди це роблю. Мурашки працюють без виходних. Квітка. Ось. Ожина ще тільки цвіте. Вона почне плодоносити десь у кінці липня, серпня, початок серпня. Я думаю, що я вам покажу відео. Хоча хто його зна, зараз такий час щось загадувати наперед. Живемо одним днем. Будемо сподіватися на краще.
Походив я, ну, напевно, добрі дві години, якщо не більше. Для вас, звичайно, це буде якісь там хвилин двадцять тридцять. Все я, звісно, не знімав, тому що це сидіть дві години, дивитися, як я ходжу, нікому не цікаво. Та не знаю, чи навіть і так цікаве буде відео. Таке вийшло у нас лайтове відео. В кінці, може, вставлю вам нашого Бориса, зірку нашого містечка. Як же ж без нього, це вже традиція така. Кожного дня він у нас приходить, там у дворі лежить, його підгодовують люди. Ну і, звісно, я йому виносю там яблука і так. То пишуть коментарі, о, безсовісні. Десь побачили відео, де він у хлібний магазин в двері там шорти скидав. І якась жіночка написала, вам що, жалко було йому щось там дати. А його так годують, якби ви знали, що він уже, він ходить по всьому Зарічному, він уже навіть, ну, сердиться, коли всі ж то ж фотографуються, його кормлять, дають йому там і морозиво, і банани, і яблука, і ну все, що в кого є. Звісно ж, кормлять його люди. Це ж, ну, як же ж не покормити таку тваринку? Кожен їде, це вже в нас його знають. А є люди, які не місцеві. Їде, їде, побачило, олень ходить серед вулиці і стають же ж, починають фотографуватися. У нас же ж там є стихійна, ну, продають, продають яблука, різні фрукти, овочі. То, звісно ж, людина купить йому. Одна жінка купила, я не знаю стільки, то йому п'ять яблук дала зразу. А діти, там школа рядом. Діти теж годують його. Так що ви не хвилюйтеся, він, він уже й до лісу не йде. Ходить цілими днями у нас то спить, то він може біля міської ради лягти під ялинкою. То ще десь. Отак навіть зайти може в чужий двір, де йому сподобається, може й на город зайти. Кругом його можна побачити. Його ніхто не трогає. Навіть колись і по новинах його показували по один плюс один.
Він вже, мабуть, більше двох років, як він приходить. То на початку було дико якось, ну, що він собі йде вулицею, машини їдуть, люди ходять, а він собі уваги не звертає на нього, на них. Всім дякую, хто був за мною. Вибачайте, що ну, така сьогодні у нас не грибна получилась прогулянка. Сподіваюся, що в нас ще будуть хороші такі грибні походи. Планую ще поїхати в цю неділю до лісу. Ну, вже в інший ліс я там поїду, хочу подивитися теж. Може, що десь виросло, а якщо й ні, то хоч походжу, подивлюся, подихаю свіжим повітрям. Та й так, може, щось познімаю. Часто пишуть мені в коментарях, щоб знімав природу. Є в мене такі глядачі, які колись тут жили, потім виїхали по різним причинам. У кожного різні долі свої. І якби сумують за своїми, ностальгують, де росли, проводили дитинство. Ну, їм цікаво просто. Їм це моє відео навіть як вдома побувати. Ну, я для них і знімаю. Всім дякую. Як обіцяв, ставлю вам нашого Бориса. Дивіться. Борис.
Боря, я тобі піднесу. Будеш їсти? А Боренька може будеш. Їсти. Молодець. На ще.
Їсть ціле.
Ну, де більше людей,
Ну.
і я.
Не треба його розтрусити.